Чи знаєте ви, що в Ісуса було небагато друзів? Помандруйте зі мною назад у часі до Авіли. На початку XVI століття свята Тереза Авільська вирішила побудувати монастир у Бургосі. Але це мав бути не просто монастир. Ісус закликав Терезу побудувати його якомога швидше і сказав, що диявол зробить усе можливе, щоб зупинити її. Серцем, сповненим любові, Тереза зі своїми сестрами-черницями вирушила в дорогу. Був січень, мороз щипав обличчя. Вони йшли під проливним дощем. Посеред бурі, під грім і крижаний вітер, Ісус втішав свою кохану Терезу такими словами: «Не бійся холоду, Терезо, я зігрію тебе». Коли вони дійшли до річки Алансон, то виявили, що міст зруйнований і залишилося лише кілька дерев'яних балок, щоб перейти на інший бік. Черниці були готові перейти річку разом із Терезою, а священики чекали, щоб дати їй своє благословення. Тереза мужньо згадала слова Ісуса: «Терезо, коли я тебе покидав». Вона вирішила перейти першою. Але, зробивши крок, Тереза послизнулася і забилася. З болем вона сказала Ісусові: «Господи, чому ти це зі мною робиш, адже я служу тобі?» Ісус відповів: «Так я ставлюся до своїх друзів, Терезо».
Не вагаючись, Тереза відповіла: «Тепер я розумію, чому їх у тебе так мало». Свята Тереза Авільська була жінкою інтелекту, емоцій, мрій і духу. Вона любила Бога і служила йому через молитву. Вона була канонізована, а її праці та вірші залишили глибокий слід у християнській містиці та духовності. Як вона сама сказала, кому Бог є, тому нічого не бракує. Це був Дзвін Вандеї. Поставте лайк і поділіться цим відео. Привіт, мої любі воїни Господні!